Ти знаєш, мені здається, тут більше не про прокляття, мені здається, тут більше про трансформацію.
Угу.
Тобто буває таке інколи, що якійсь людині дуже все так, ну, знаєш, можливо, ти бачила таких людей, їм все дається просто так. Да? Ну, ось, типу, у них там життя класне, у них там, не знаю, чоловік там в жінки якоїсь прикольний, класний, діти є. А інша ходить, ні чоловіка нема, ні дітей нема, того нема, того нема. І їй потрібно якось це все здобувати, дуже складно. Тут те ж саме. Мені здається, що просто комусь дуже сильно повезло, а комусь ні. Ось і все. У нас просто це трансформація така. Тобто ми через біль, через смерть, через війну просто, ну, здобуваємо своє місце під сонцем, якось так. Це не прокляття, трішки інше.
Угу. Знову ж таки, можливо, українці мають засвоїти якийсь урок, і ось цей момент, що ми платимо біллю життями, на жаль, найкращих людей. Можливо, це все ж таки прояв того, що нам варто щось засвоїти, і що це, на твою думку, може бути за урок?
Ну, чесно кажучи, мені здається, що, ну, зараз не тільки українці візьмемо, кожен народ має якусь свою відпрацьовку. Ну, не може бути такого, що нам, типу, погано, а там десь, ну, балійцям, їм там прям супер. Ну, у них своє, в них землетруси. Я ж була на Балі, я пережила ж землетрус колись, вісьмибальний.
Угу.
Тобто, ну, у них там своє. У них катаклізми, в нас війна, десь там що ще, десь що ще. Тобто ми не можемо ж аналізувати, да? Точніше, давай так, ми ж не можемо за кожного відповідати, тому що в кожного своє, в кожного своя пропрацьовка. Я впевнена в тому, що нема жодного народу без пропрацьовки. Всіх щось кармічно закладене, і вони це відпрацьовують. Щодо уроку, який треба усвоїти, мені здається, що взагалі не українцям, а взагалі людству. Треба вже нарешті усвоїти те, що гроші – це ще не все в цьому світі. Гроші необхідні, це енергія, ну, вони необхідні для того, щоб жити, їсти, там, зрозуміло, але це ще не все, того, що, в принципі, і війни ж відбуваються через гроші. Тобто все побудоване на грошах, да.
Безумовно, так.
Світ же колись створювався взагалі трішки по-іншому. Грошей ж також не було. Ну, купюр не було. Трішки і по-іншому все було.
Ну, до речі, так, дехто навіть називає оцю жадібність, оцей прояв постійної корупції, те, що ми не можемо взагалі побороти.
А зараз бачиш як? Ну, так, тобто люди, знаєш, люди мають прокачати просто себе.
Угу.
Бо трансформація ж не тільки у нас ззовні йде, не тільки з країною, а трансформація ще й всередині кожного українця має бути, не тільки українця, взагалі кожної людини.
Розумієш? Того, що технології — це все супер і класно, але якщо ми залишаємось на тому ж рівні, ми ж не варвари, а поводимо себе інколи гірше ще.
Ну, безумовно, так. А як думаєш, що має зробити кожен з нас, щоб ця війна стала останньою в історії України? І чи можливо це?
Тут, на жаль, розумієш, на жаль, ми, ну, не зовсім впливаємо на початок і на кінець війни, того що, на жаль, над нами є люди, які стоять вище, якраз таки, які помішані на цих грошах. Те, що ми тільки що, да, з тобою обговорювали. Тобто від них це залежить, від цих людей, які є політиками. Коли вони нарешті домовляться і до чогось прийдуть. Це перше. Друге. Але ж ми можемо просто, знаешь, не угнетать, не усугублять, как говорится. Потому что очень много людей сейчас усугубляет и угнетает. Даже элементарно эти раскачки Майдана, всего остального, но все очень сильно влияет. То есть это то, к чему я всегда веду. Я веду к тому, что у нас достаточно как бы внешнего врага. Не нужно еще и внутри страны это все создавать и разжигать специально. Нужно воздержаться немножко сейчас. Тобто я вважаю, що якщо людина, ну, кожна людина почне з себе, почне прокачувати в собі якісь позитивні, гарні якості і знову ж таки витримку прокачувати в собі, не буде того, що зараз є.
Мгм.
Хоча б воно не буде погіршуватися, хоча б так, знаєш, того, що зараз всі знаходимося в однакових, майже в однакових умовах.
Це так. Чи є, на твою думку, в історії нашого народу, нації якісь діяння, які, можливо, замовчуються історією спеціально і за які ми зараз певним чином розплачуємось цими ж війнами?
Угу. То звісно. Не знаю, мені зразу на думку спадає все ж таки церква. Того, що для мене, ну, того, що для мене просто по історії не знаю, прям, да, чогось такого.
Що саме? Мгм.
Навіть, давай так, навіть, ну, это просто немножко, даже элементарно то, что пришли христиане язычников истребили насильно, да, поубивали всех, забрали у них праздники, веру у них полностью исковеркали, тоже влияет. Очень много таких моментов было. И очень много все-таки было связано с религией, я считаю, в те времена.
Ну і зараз же ж пов'язано з релігією. Згадаємо УПЦ МП і так далі.
Так.
Оці ФСБшники в рясах і взагалі.
Так.
Як думаєш,
А релігія взагалі пов'язана з грошима, того воно якось все взаємопов'язане, знаєш, між собою.
Мгм. Як тепер зміниться, на твою думку, взагалі ставлення українців до церкви, до духовництва, зважаючи на те все, що робили російські попи і так далі? Оце УПЦ МП, яке ми згадували.
Ну, дивись, для того, щоб повністю з України російський патріархат викорінювати, ну, не знаю, потрібно якось, напевне, Прокинутися в іншій країні, того що, ну, дуже довгий період часу це все було якось об'єднане, поєднане, да, християнство. Потім з початку війни його почали ділити. Я розумію, що дуже багато є підпольно навіть тих людей, які все одно вірять московському патріархату, які моляться там собі на російській мові ці молитви читають і так далі.
Так.
Я більш ніж впевнена, що навіть є десь в церквах, в тій же Лаврі і так далі. Там є якийсь час, є якісь попи, які там десь тишком-нишком проводять ці всі, ну, ти поняла, всі эти мессы проводять на російській мові.
Обряди.
Мессы, да, ну, короче.
Мгм.
Тобто я їм не вірю. Не вірю в те, що прям повністю російський патріархат вдасться нам викорінювати з України. Я думаю, що він ще буде. Не думаю, прям багато практиків вважало, що люди зараз прям стануть язичниками. Я не думаю. Тобто, я думаю, що це, можливо, все буде, але не на нашому віку точно. Ми це не застанемо. Прям такого масового, знаєш, тобто, як вони були християнами, так вони і залишаться в більшій степені.
Мгм.
Але все одно зараз дуже багато людей, навіть в мене, ось питають, як розхреститися. А чого так? Того, що, ну, в них є християнський Бог, а люди на війні гинуть. Да? Тобто і багато чого такого відбувається, що християнський Бог просто нічого не робить.
Так.
І у людей питання, де він взагалі, цей Бог християнський? Чого так? Можливо, якщо я стану кимось іншим, то, можливо, в мене щось по-іншому піде в житті. Да? Тобто люди починають питати, як розхреститися, як змінити віру, ну, тобто люди почали задумуватися все ж таки.
Мгм. А на твою думку, це може бути взагалі вирішенням проблем власних, змінити віру?
Наприкінці цього я знову ж таки вважаю, дивись, я вважаю християнство, в принципі, бізнесом зараз, на даний період часу. Я ніколи не засуджувала ніяку віру, я це завжди повторюю, нічого не зміниться, людина може вірити в кого завгодно. Тобто, якщо людина хороша, ну, я буду спілкуватися і підтримувати зв'язок все одно, навіть якщо вона ну, у нас 99% християн, давай так.
Так.
І у мене супер просто, супер круті люди, і підписники, і взагалі, вони класні всі. Вони християни, ну, я нормально спілкуюсь з ними. Але якщо людині оцей хрест заважає, того що в мене була така ситуація, що мені християнський егрегор, він заважав. Тобто він мене душив. Я розуміла, що щось не те. Більш того, християнський егрегор, як тільки починає злітати, коли мені зробили розхрещення, він починає лякати. Ти починаєш, а як це відбувається? Це відбувається так. В твоїй голові зароджуються страхи і думки про те, що ти помреш, щось не те, а як ти тепер будеш без віри, а як тепер, типу, ти без захисту, а що тепер робити? Типу, ну, то, знаешь, как голым стоять посреди улицы и куча людей вокруг, посреди торгового центра.
Ну так.
Ты без защиты. Это христианский эгрегор начинает таким образом пугать тебя, что ты вернулся. То есть это именно та вера, которая очень сильно намолена, вымолена, но там не чистая молитва.